Якщо у вас генератор без колес і ви ви втомилися його вже тягати, є спеціальний такий набор: колеса, ручки, болтики, тут все, ось зараз вам покажу. Подивитися, дивіться. У нас тут іде два колеса таких здоровенних. Два колеса. Дальше тут дві ручки у нас іде. І тут у нас йдуть подставки, бачите, антивібраційні такі. Е, ножки оці, получається, ті старі ножки ви знімаєте, викидаєте, або їх там взагалі не чіпаєте, які у вас є на генераторі. А ставите ось ці подставочки, бачите, болтики, тут всякі ж ці шпіндики, всякі штучечки. Короче, повний комплект, щоб поставити ваш генератор на колеса. Якщо кому такий цікавий, такий набор буде коштувати тисячу дев'ятсот там з копійками гривень. Тобто пишіть в особисті повідомлення, і вам теж його відправимо. Підходить абсолютно на всі сігмовські генератори. Якщо у вас генератор не Сігма, то там уже Е, ну, чи самому треба щось десь підсверлити, можливо, можливо, десь треба щось буде підварити, якесь вушко. А так, ну, колеса є, ручки і всі подставочки. Всі контакти в шапці профілю.